У мене є дві цепочки. Одна – це отакий от жетон. Рабів до раю не пускають. Для мене це більше, ніж просто текст. І тут мої дані написані. Його зробив хімік двадцять третьої бригади хлопчина. Я не знаю, наскільки це обереги, але це речі, які я ношу з собою. Я в певний час відмовилась від прикрас, від косметики, тому що це було недоречно, це війна. А оце це дуже цікава історія. Це Саша і Соломія передали мені такий подарунок. Сашко був одним із пацієнтів у лікарні, де я працювала. Саша такий мені пише: Марічка, ти завтра будеш в лікарні? Кажу, ну, не планувала, а що? Треба купити обручку. Я така, для чого? Буду робити пропозицію. У мене дівчина приїжджає. Я біжу в лікарню, намагаюся відпросити його, щоб піти з ним на вулицю, купувати обручку на колясці. А лікар каже, ми тільки вчора робили ампутацію. Яка обручка? Ви що? Яка вулиця? В ітогі я беру відео з собою і купую по відео обручку. Він робить пропозиції, Соломія погоджується, і зараз вони класні мої друзі.